Пан Вадим уже понад десять років мешкає у садовому товаристві «Західний», має там помешкання. Каже, приїжджає на дачу, аби відпочити від шуму та метушні. Однак зовсім скоро, за словами пана Вадима, спокій на ділянках закінчиться. І все через приєднання дачних масивів до сусіднього села Нова Українка, яке, як стверджують місцеві, відбувається примусово.
Претензії заключаються в тому, що в нас відбувається примусове приєднання до села Нова Українка. Чому примусове? По-перше, ніхто нічого не знає про це приєднання. Раз. По-друге, люди взагалі не розуміють, чому приєднуються до села.
До того ж, як стверджують тамтешні, жодних обговорень з ними про приєднання не було. Кажуть, голова управління садового товариства Микола Гапончук просто поставив мешканців перед фактом, що відбудеться приєднання.
Можливо, я й не була би проти, якби це було все прозоро. Тобто Гапончук якби не повідомив нікого, що він збирається робити. Просто ніхто нічого не знає, просто отак, ви приєднуєтесь.
До цього ніхто нічого не знав, обговорень ніяких не було. З людьми ніхто не радився, нічого не пояснював.
Як на мене, це дуже все абсурдно, що ми маємо майже чотири тисячі власників, яких ніхто фактично не запитував їхню думку. Хтось одноосібно чи групою осіб вирішив е, приєднати ці ділянки.
Найбільше тамтешніх мешканців обурює те, що, за їхніми словами, після приєднання до Нової Українки дачні масиви забудують різними будівлями, які будуть заважати місцевим.
І ми боїмося, що тут будуть бані, частні, чани, всевозможні розважальні заклади, наливаєчки всіх мастей.
Натомість сам Микола Гапончук у приєднанні вбачає лише один позитив. Найважливіше, що зможе отримати новоутворене село, на його думку, фінансування, яке можна спрямувати на розвиток товариства. Адже наразі, аби щось удосконалити, кошти мають витрачати самі мешканці садового товариства.
Коли ми будемо в межах населеного пункту, коли ми будемо селом, відповідно, ми можемо задіювати ті чи інші проекти законодавчо на рівні громади для розвитку інфраструктури, от, дитячих майданчиків, залучення бюджетних коштів, де є розвиток. А ми зараз, як товариство, ми не маємо права, значить, вимагати від з бюджету кошти.
А звинувачення стосовно одноосібного рішення про приєднання без повідомлень голова товариства відкидає. Навпаки, Микола Гапончук стверджує, що уся інформація про приєднання завжди була у відкритому доступі, а дії голови товариства, за його словами, були прозорими.
В засобах масової інформації, на сторінках соціальних мереж. Протягом цих десятка років все воно публічно. Всі ж ми відкриті і проводяться публічні збори, обговорення.
Та поки про остаточне рішення стосовно приєднання навіть не йдеться. Як розповідає начальниця відділу земельних відносин Олександрійської громади Марія Ярошевич, перед тим, як остаточно щось вирішити, усе має бути обговорене та затверджене містобудівною радою.
Після цього обговорення буде, получає, буде розроблена проектна документація, де вона має бути погоджена всіма інстанціями, які потребуються для е, розробки цієї містобудівної документації. І е, надалі буде вже висновок містобудівної ради про те, чи приєднувати межі населеного пункту, чи не приєднувати.
Наразі ж мешканцям товариства лишається лише чекати обговорень та їхнього результату, який і вирішить долю садового товариства або ж новоспеченого села. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.